Так, його, скажімо, витягли вже з зони з червоної зони, зони бойових дій. Наприклад, десь там ведеться вогонь, там ведеться стрільба і цього бійця нам витягли і віддали. Бойовому медику саме так інструктори та волонтери проєкту Медсанбат проводять підготовку військових медиків. Завдання значно зменшити кількість загиблих від поранень на полі бою. Навчання проходять в усіх регіонах України. Дійшла справа і до Чернігова на базі державного науково-пробувального центру збройних сил протягом п'яти діб проходять тренінги з тактичної медицини. От неправильно оказаної казаної допомоги, допомога ні оказаної медицинської допомоги гибне дуже багато людей. Ми хочемо зберігати ці життя, Ми хочемо, щоб люди, які ранені люди отримали ранення в ході бойових дій, могли далі жити повноценною жизнь довгий час в україні взагалі не займалися серйозною підготовкою з військової медицини медицина травма просто відстає в розвитку і є хороші травматичні центри проти Військова медицина не була готова до цієї війни. Тренінги проходять і в зоні АТО, і в усіх інших регіонах. Шість натівських інструкторів починаючи з жовтня навчали українських медиків, а тепер ті самі стали інструкторами і тренують інших. Вже пройшли підготовку більше півтори тисячі військових медиків та волонтерів. Проводиться цей захід з представниками, з медичним персоналом. В першу чергу цих підрозділів і з uh, Рядовими бійцями груп спеціального призначення і розвід під... підрозділів підпідрозділів високомобільних десантних військ. Військові медики кажуть, що є 60 вирішальних секунд, які визначають, чи виживе поранений, і 60 золотих хвилин, які дають можливість його стабілізувати, щоб мати змогу доправити до лікарні. Поки ж в зоні бойових дій на сході чимало наших хлопців, гине через несвоєчасну і непрофесійно надану першу долікарняну допомогу. Неправильно накладений чи невчасно послаблений Жгут може стати причиною втрати кінцівки. Перше, що він робить – по перевіряє, є критична кровотеча. ні. якщо критична кровотеча з'явилась, він підтягує жгут. Зупиняє, вирішує цю проблему. Принципи надання допомоги нашої військово-польової і натівської тактичної медицини не радикально, але відрізняються. В наших стандартах були такі параметри: як перша медична допомога, яка видається на бої на полі бою, надавалася протягом там до 30 хвилин. До лікарська там перші 2 години, перша лікарська до 4 годин. Стандарти натовські, вони це дуже знижують і скорочують ці терміни. Лікарі цивільної медицини не завжди володіють методами надання допомоги в екстремальних умовах. Доводиться перенавчатися на полі бою, каже анестезіолог Ярослав Левченко. Багато людей, насправді, так, які висококваліфіковані лікарі були в цивільній медицині, вони недостатньо можуть використовувати знання там. І велика прірва стоїть між військовою медициною, військовою тактичною да, медициною на полі бою від цивільної, тому це різні. Різна наука і різні підходи. Тим, хто пройшов повний навчальний курс і направлятиметься в зону АТО, за рішенням інструкторів видають спеціальні тактичні медичні рюкзаки, укомплектовані за стандартами першої допомоги НАТО. Але організатори закупили не так багато цих медичних комплектів. До того ж, придбали сумки з набором засобів лише першої необхідності. Рюкзак повної комплектації вчетверо дорожчий. Тому будь-хто з українців може перерахувати гроші на закупку таких потрібних медичних рюкзаків. Інформація про це є в інтернеті. Можливо, в подальшому у Чернігові такі заняття ще будуть проводитися в наших військових частинах. Є всі умови для цього.